Дітки, доброго ранку! А у нас сьогодні з вами заняття розвиток мовлення і тема нашого заняття «Професії дорослих».
Дітки, а давайте ми з вами поміркуємо. А ким же, наприклад, працюють наші батьки? Професій дуже багато, і вони всі такі різні. І усі потрібні. Дітки, а давайте ми з вами назвемо декілька професій і скажемо, для чого ж вони потрібні. Дітки, погляньте, хто це? Так, це лікар. А наступний в нас хто? Так, дітки, це кухар. Давайте поглянемо на наступну професію і скажемо, хто це? Так, це художник. Давайте ще поглянемо на іншу професію. Як вона називається, дітки? Так, це пожежник. Давайте, дітки, з вами поглянемо на наступну професію і скажемо, як вона називається. Так, дітки, це перукар. Дітки, давайте поглянемо з вами на наступну професію і скажемо, як вона називається. Так, дітки, це будівельник. Дітки, а тепер ми для кожної професії зробимо розповідь і назвемо, хто чим займається. Дітки, а що в нас робить будівельник? Так, будівельник у нас будує. Ми на картинках з вами бачимо інструменти і давайте з вами скажемо, що потрібно будівельнику. Ми бачимо з вами молоток. А для чого він потрібний? Так, для забивання цвяхів. Ми ще з вами бачимо викрутки. А для чого вони потрібні? Так, для закручування шурупів та гайок. Дітки, а давайте ми з вами іншим інструментам просто дамо назву, як вони правильно називаються. Ще є тут шуруповерт, пласкогубці, рулетка та ножівка. Дітки, а тепер ми з вами поглянемо на наступну професію і дамо їй теж розповідь і опишемо її. Ми вже з вами сказали, що це лікар. Дітки, а що робить лікар? Так, лікар у нас лікує. А що йому потрібно для лікування? Давайте поглянемо на картинки і назвемо, що потрібно лікару для нашого лікування. Пластир, пігулки, шприц для уколу, прилад для вимірювання температури, аптечка, в якій лікар носить свої ліки.
Та стетоскоп для вимірювання шумів внутрішніх органів. Діти, а тепер давайте ми поглянемо наступну професію. Дітки, ми вже назвали цю професію, це кухар. А тепер давайте про кухара зробимо розповідь і назвемо предмети, які йому потрібні для приготування їжі. Дітки, професія кухар – це дуже важлива професія, тому що кухар нас годує. Давайте ми з вами назвемо предмети, які йому потрібні на кухні. Це кастрюля для перших страв, скалка для розкачування тіста. Також шумівка, черпак для насипання перших страв, дощечка, на якою різати, та сокирка, якою рубати. Будь-що. Дітки, давайте поглянемо на наступну картинку. Ми вже казали, це художник. А що художник робить? Давайте ми зробимо невеличку розповідь. А художник у нас малює. Дітки, давайте подивимося на картинки і скажемо, що потрібно художнику для його роботи. Фарби, пензлик, олівець, мольберт, палітра для розведення фарби і багато іншого. Художник дуже гарна і творча професія. А тепер ми давайте назвемо іншу професію. Так, дітки, ми сказали, що це пожежник. А що пожежник робить? Так, пожежник тушить пожежу. Дітки, а тепер ми давайте поглянемо на картинки і скажемо, чим же пожежник тушить пожежу. Що йому потрібно? Для гасіння пожежі пожежнику потрібна шланга з водою, сокирка, ведерце, рупор. Але спочатку пожежник приїжджає на пожежній машині за викликом. І ще потрібний вогнегасник, але вогнегасником можна користуватися в домашніх умовах. Дітки, а тепер давайте з вами назвемо іншу професію, останню. Дітки, ми вже сказали, що це перукар. А що перукар робить? Так, перукар стриже волосся. Дітки, а тепер давайте з вами назвемо предмети, які потрібні перукарю, щоб зробити стрижку. Для стрижки нам потрібні ножиці, гребінець. Також для сушки волосся фен нам потрібний, щітка, спеціальна машинка для стрижки волосся з спеціальними насадками.
І водичка для обризкування волосся. Дітки, є ще дуже-дуже-дуже багато безліч інших професій. І всі вони дуже-дуже потрібні. Молодці, дітки! Дякую за увагу! До нових зустрічей!